Сьогодні в етері «Культури на часі» маю нагоду особисто поспілкуватися із переможцями національного відбору на Євробачення двадцять двадцять п'ять гуртом «Ziferblat».
Добрий день.
Хлопці, мої вітання.
Добрий день, добрий.
Привіт.
Добрий день.
А для початку вітаю вас з перемогою.
Добрий день.
А чи вже усвідомили і повірили у свою перемогу?
Дякую.
Поділіться.
Не знаю навіть. По-перше, пройшло менше ще доби. А по-друге, я одразу, коли ми під-, підготовували заявку на національний відбор в цьому році, розуміли, що як, які самі, які самі задачі перед нами стоятимуть в разі перемоги на відборі. Тому якось зараз виглядає це все як якийсь такий маховик, який правильно рухається, і не сказав би ти, не сказати, що я там в якомусь шоковому стані знаходжусь. Скоріше, більше думаю про те, як в майбутньому покращити а, все в пісні і в номері, щоб бути конкурентними на європейському конкурсі.
А, власне, гортаючи вашу сторінку в Instagram, а також, ну, і свої соціальні мережі, я бачила, що вас підтримувало багато українців, закликали голосувати за ваш номер. Зауважу, що і фіналістка Євробачення минулого року Альона Альона також закликала свою аудиторію підтримувати вас. А поділіться, наскільки вас мотивує і заряджає ця підтримка? Федоре, вам слово.
Без підтримки, насправді, артистів, музикантів, будь, ну, будь-яких людей, які поруч з нами, батьків, близьких, ну, справді ми ніщо, без нашої команди. Тобто ми всього лише артисти, які написали музику, які щось якісь дали, може, свої ідеї навіть по номеру. Але за цим всім стоїть, знаєте, дуже таке просте порівняння, це як от айсберг, да, який трошечки видніється, під ним є дуже величезна глиба, яка просто неосяжна. От, тому підтримка завжди важлива, без неї ми ніщо.
А хто першим вітав вас із перемогою на нацвідборі? Валя, вам слово.
Ті, хто знаходились з нами в павільйоні, відповідно, це Тимур Мірошниченко, Тіна Кароль, Джамала. От. Потім вже, коли була змога, перша там комендантська година, треба було додому ще приїхати, вітали родичі, тобто близькі люди. Це, ну, логічно, коротше кажучи, вітали ті, хто перші під руку попались.
Хочу зауважити, що після фіналу нацвідбору на ютуб-каналах Єврофанів почали з'являтися відгуки на ваш виступ та композицію. Зокрема, блогер, музикант Алекс Джанусіс заявив, що крім того, що він любить українську мову, ваш виступ назвав, от хочу процитувати, це щось інше, щось унікальне, стильне, а гурт працює неймовірно. Кінець цитати. Чи слідкуєте ви за тим, як відгукуються про вашу композицію єврофани з різних країн світу? Даня, вам слово.
На мою особисту думку, в цьому році я занадто багато приділив уваги е, прочитанню думок людей, а їх багато. У нас е, мало свій зиск, мало е, свій вплив на вчорашній виступ.
Я більше не маю так робити. Е, маю концентруватися на собі. Е, тому скажу так, що я деякі європейські огляди дивлюся дозовано, е, намагаюся якби ловити контекст, кого я дивлюсь, е, чому він так каже. Намагаюся розбиратися детально, тому все підряд не дивлюся. Поки що, чесно кажучи, переможний там виступ, да, аналіз від європейського слухача я ще не дивився. І не знаю, чи буду настільки деталізовано, тому що номер в Базелі буде іншим, мій, мій стан і, і мій стан і моя професійність буде іншим.
Валя, це питання адресую саме вам. В інтерв'ю Альберту Цукренку ви розповідали, що ріст гурту вас майже весь час не влаштовує. Вам щоразу хочеться більшого і більшого. І от ви переможці національного відбору на Євробачення. В моменті зараз відчуваєте задоволення собою? Чи вже це етап, який позаду, і ви в думках про перший півфінал у Базелі?
Перемога в національному відборі – це насправді історія е, річна.
Да.
Тобто вона продовжується рік. Не, без, без цієї перемоги цього року не було б без минулорічної участі. Тобто це все насправді одна історія. І да, я задоволений, бо це була величезна робота пророблена, яка йшла рік, а не там в рамках тільки цього національного відбору. Дуже багато зараз буде роботи. Ні, я, напевно, в масштабі великому я не задоволений. <laughs> Я не, коли я буду задоволений всім, що відбувається навколо, то я думаю, що я або гурт перепинить своє існування, або я вийду з гурта. Мене має щось мотивувати. Я постійно ставлю собі якісь нові завдання. Інакше, я вважаю, без цієї моєї риси цього результату б не було.
Ви вже, звісно, переможці, але разом з тим, як ви оцінюєте свій виступ на нацвідборі?
Ми дуже перфекціоністичні люди. Ми завжди вдивляємося в деталі, навіть які від нас не залежать. Наприклад, якісь рухи камер, які були не зроблені не так, як ми того планували, якісь е, світлові якісь спалахи, які ми хотіли зробити більш різкішими. Тобто, звісно, що загалом, дивлячись на номер, я дуже задоволений тим, як це виглядає, але, звісно, що завжди знайдеться, от як Валя каже, щось, за що ти можеш зачепитись, що тобі не подобається, що ти хотів би зробити краще, але без, ну, це дуже погана така історія, правильно сказав Валя, що щось тобі от максимально подобається і ти нічого не хочеш змінити, це дуже погано. Це означає, що ти просто не бачиш, що ти залишився на якомусь одному місці, ти не розвиваєшся. Це характерна риса тих людей, які не бачать що з ними щось не так. Тому далі наш план робити все можливе для того, щоб в Базелі зробити шоу набагато яскравішим.
І наостанок хотіла запитати, які меседжі вам важливо, аби пролунали зі сцени Євробачення від вас?
Давайте розділяти меседж пісні і меседж, який має лунати від артистів. Тобто пісня сама собі закладає меседж, його треба просто брати і передавати далі. А є меседжі, які не закладені в пісню, а які існують просто для України. І це тема військової допомоги, це тема біженців, це тема взагалі війни. І тут треба бути дуже продуктивним, навіть, можливо, більше, ніж підготовка до самого номера, я вважаю. Зрозуміло, що все, що стосується меседжів по допомозі України, будуть відпрацьовані. Я думаю, що ми з хлопцями, враховуючи, що у Феді і вічим, і тато знаходяться зараз на фронті, ми маємо багато знайомих, це навіть не обговорюється. Люди, які думають, що ми чимось відрізняємося від інших українців, то ні, друзі. Все, всіх одна і та сама проблема, у всіх одне горе, яке, про яке ми максимально розкажемо і з яким будемо е- йти туди, як з меседжем. Ось так.
Хлопці, дуже дякую вам за розмову. Вітаю ще раз вас із перемогою в національному відборі. Зичу особисто вам натхнення та сил у підготовці до фіналу Євробачення, півфіналу вже у Базелі.
Дякую, дякую вам. Дякую.
Дякую дуже.
Дякую за запрошення. Дякую.
А я спілкувалася із переможцями національного відбору на Євробачення двадцять двадцять п'ять гуртом «Ziferblat». Говорили про перемогу, хвилювання та підтримку глядачів.